Слава Ісусу Христу!
В ефірі новини студентського радіо УКУпочці. У студії Вероніка Саврук.
Це Сергій Радченко.
Сьогодні почуємо про таке.
500 000 гривень для підтримки студентів зібрали на благодійному фолькбалі «Перелаз».
Архієпископ Клаудіо Челі відвідав УКУ.
Чому 80% українців не планують мати дітей?
Учасники благодійного фольк-балю «Перелаз» задекларували близько 500 000 гривень для підтримки талановитих та малозабезпечених студентів УКУ.
Вони також домовились про заснування 4 квартальних, 4 піврічних та 14 річних стипендій для наших студентів.
У відеозверненні до гостей балю ректор отець Борис Гудзяк зазначив: «Ми дякуємо всім, хто творить щораз більшу родину Українського католицького університету. Дякуємо за вашу приязнь, близькість, за те, що ви повірили в УКУ і в майбутнє України».
Традиційно під час фольк-балю відбулась благодійна лотерея та аукціон, на якому представили 27 творів мистецтва відомих українських митців. Зібрані від аукціону кошти скерують до стипендійного фонду імені Андрея Шептицького.
Основа комунікації церкви – це євангелізація, вважає голова Папської ради у справах соціальної комунікації Клаудіо Челі. 23 травня він відвідав наш університет.
Святе письмо, за його словами, завжди залишається незмінним, однак змінюються люди, а відповідно і засоби євангелізації.
Сьогодні ми не можемо промовляти лише до тих, які прийшли до церкви, а мусимо комунікувати з тими, що ніколи не приходять до нас, зазначив архієпископ.
Він також вважає, що церква повинна не нехтувати сучасними засобами комунікацій, а навпаки використовувати медіа, щоб інтегрувати Євангеліє у культуру.
Натхненна зустріч з Іваном Малковичем відбулася у Києві у рамках дискусійного клубу «Бізнес-кредо».
Відомий поет розповів бізнесменам, де шукати натхнення та як його не розгубити у сірих буднях. Воно, на думку видавця, народжується у постійному русі.
Найбільше натхнення, коли перед тобою відкриваються двері, які завжди були перед носом, а ти їх ніколи не бачив, сказав Іван Малкович.
Увага! Вбивати натхнення може постійна поблажливість до нас з боку інших, тому не бійтеся конструктивної критики.
Поет закликав не зраджувати своїм дитячим мріям і пам'ятати себе у дитинстві, коли усе здавалося можливим.
Іван Малкович мріє, аби його книжка була доступною для кожного і щоб діти з усієї України читали однаково якісні видання.
Так важливо з дитячого віку привчити дітей відчувати себе українцями, підсумував він.
Зустрічі дискусійного клубу «Бізнес-кредо» традиційно організовує Львівська бізнес-школа УКУ.
81% українців не планують найближчим часом народжувати дітей.
Такі результати соціологічного дослідження компанії Research and Branding Group. Ще 6% не визначилося, і лише кожен десятий респондент заявив про плани народження дитини найближчим часом.
Серед причин, чому опитані не погоджуються на народження дитини, 54% відповіли, що їм уже пізно, а кожен п'ятий заявив, що дітей у нього достатньо.
Серед основних причин скорочення чисельності населення за останні 10 років більшість назвали низький рівень життя.
Взагалі не мають дітей 19% українців, а ось найбільше сімей з двома і трьома дітьми живуть на заході нашої країни. Родини з однією дитиною більш характерні для південного сходу та центру.
Не бійтеся дарувати свою любов та щастя іншим. Набирайтеся позитиву і не прогавте своє натхнення, бо літо уже близько.
На цю мить у нас все.
Почуємося!
Ти не лякайся, постривай, я біля тебе, пам'ятай. Ти не лякайся, постривай, я біля тебе, пам'ятай, пам'ятай. Страх злі очі має, та нас не злякає, хоче нас страшити, ми будемо радіти. Ти не лякайся, постривай, я біля тебе, пам'ятай. Ти не лякайся, постривай, я біля тебе, пам'ятай, пам'ятай. Павуки і мухи, привиди і духи хочуть нас лякати, ми будемо сміятись. Ти не лякайся, постривай, я біля тебе, пам'ятай. Ти не лякайся, постривай, я біля тебе, пам'ятай, пам'ятай. І будень, неділю, я тобою дуже радію. І будень, і свято, думаю про тебе багато. Ти не лякайся, ти постривай, ти не лякайся, ти постривай, ти пам'ятай.